Доброго дня! Загальний розклад. Яка подія поспішає до вас несподівано для вас? Кандали пута ви позбулися. На даний момент говорять, що і ви, і ваша родина має захист. Ви визволились саме з тих кандалів пут, з тієї темниці, в якій знаходились, з-під маніпуляцій людей, які негативно впливали на ваше благополуччя і достаток, особливо, що стосується вашого родинного благополуччя і достатку. Визволення, ви вийшли з лабіринту, ви отримали ключі. Заморожена ситуація. Ви недоступні саме для тих людей, які негативно впливали. Ви внутрішньо загалом повинні відчувати зміни, тому що вам дається сила рухатись далі і досягати результативності в вашому житті. А ви очистились від маніпуляцій саме жінки, яка тривалий час негативно впливала, магічно негативно впливала на ваше життя, що ви знаходились в самотності, безрезультативності і з розбитим серцем, тобто розчаруванні, впливала на вашу родину, на родинне благополуччя і достаток. Ви постійно знаходились в депресивному, негативному емоційному стані. При цьому всьому говорять, що завдяки тому, що ви боролися саме з нею, завдяки тому, що ви не склали руки, ви й отримали підтримку від вищих сил, ви й отримали на даний момент захист, і ви очистились, вам допомогли саме очистити ваше життя від маніпуляцій саме тієї змії, яка знаходилася в вашому оточенні, яка негативно впливала на ваш ментал. Ви визволилися саме від прив'язок. Прив'язки були саме, що ви постійно знаходились в вирішенні негативних проблем, ситуацій, що ви не могли сконцентруватися саме на досягненні результативності. Тобто дана людина створювала вам проблеми, дана людина негативно впливала на вашу родину, на ваше благополуччя і достаток, що ви знаходились в розочаруванні відносно тих подій і ситуації, ну і що ви не досягали результативності в своєму житті. На даний момент вищі сили говорять, яка подія поспішає до вас, а подія поспішає саме інформація, яка чітко вказує на те, що ви визволились від маніпуляцій, негативних, магічних, ви очистились і не тільки ви, а родинне благополуччя і достаток. Ви маєте захист. На даний момент дана жінка, як би вона не бажала проявлятися, вона сили вплинути, досягнути результативності по відношенню до негативних дій в ваш бік більше немає.
Тривалий час позиціонувала себе вашої родини з боку вашого чоловіка, але все прагнула, щоб ви удар був, а в декого було прокляття або була негативна робота саме на смерть. Щоб ви не мали благополуччя і достатку, щоб ви не мали щастя, радості і благополуччя в своєму житті, в родинних стосунках і загалом. Тривалий час говорять, що вони за своєї жадності, заздрості маніпулювали, але на даний момент говорять, що відсічено. Тобто ви очистилися. Ну, вона отримає свій подарунок за те, що вона думала, що вона тривалий час буде керувати даною ситуацією. Ні, вона отримає покарання. А у вас, у вас очищення і насамперед у вас покращення ситуації відносно вашої реалізації в вашому особистому житті, в вашому будинку, в вашій родині. Ви досягнете благополуччя і достатку. В декого це буде народження дитини, а в декого це нове починання. І говорять, що по справедливості ви отримуєте дані дарунки. Ну, ви зцілюєтеся. Єдине, що вам говорять, от на даній грі поставлено крапку, тому емоційно більше проявлятися не потрібно. Тому що вам потрібно зцілювати розбите серце, вам потрібно виходити з депресивного, негативного емоційного стану. Так, дана ситуація кармічна. І з даною людиною ви повинні були розв'язати даний кармічний вузол, тобто пройти дану ситуацію. Від вас в даній ситуації вищі сили очікували, що ви будете боротись, протистояти. Це саме ваша доленосна ситуація, де ви повинні були відчути себе самодостатньою і де ви повинні були проявитись як сильна самодостатня жінка, яка бореться за свою родину, щастя і благополуччя родини в своєму будинку, ну і загалом в своєму житті. Дана ситуація розпакувала в вас внутрішню силу, силу воїна. І завдяки даній силі ви й досягли результативності. Завдяки допомозі вищих сил ви подолали. І на даний момент говориться саме про те, що позитивні зміни, подарунки від вищих сил будуть входити в ваше життя. Ну, а в даної жінки, яка проводила роботи шабаші в ваш бік негативні, вона вважала, що сили, з якими вона взаємодіяла, вона мала з ними контракт домовленості, і вони допоможуть їй подолати саме дану ситуацію. Але не так сталося, як гадалося. Вона буде жертвою в даних партнерських стосунках, і дані сили будуть маніпулювати її життям і обставинами ситуації, в яких вона буде знаходитися. На даний момент говоримо саме про вас, яка подія поспішає до вас. Позитивні зміни відносно ситуації, яка тривалий час не давала вам можливості досягати результативності, ну і загалом благополуччя і достатку.